Привіт усім! Сьогодні я вирішив вперше зіграти в гру Goat Simulator. Чув, що це дуже дивна і кумедна гра. Це коза, а ми ж нащадки козаків, тож подивимось, як це в нас вийде. Козацькому роду нема переводу, як кажуть, навіть у симуляторі. Дивіться, як вона рухається, справжній воїн. Ну, майже. Отак би і по корупціонерах стрибати. <laughs> Знаєте, давайте спробуємо вдарити щось. О, бачите це сміття? Зараз ми його бам! Вау, воно просто відлетіло. Ну, прям як деякі політики після виборів. Давайте подивимось, що відбувається в місті. О, люди, давайте підійдемо, привітаємось. <laughs> Дивіться, як вони летять. Я справжня машина хаосу. Це ж наче суботник у міській раді. Зараз спробуємо зробити якісь трюки. О, трамплін. Це мій шанс. Так, тепер я зрозумів, що я не професійна коза-акробат. Але це дуже весело, точно як наша політика, суцільний цирк. Хто захоче пограти в цю гру, знайте тільки одне. Тут дуже багато багів, вона дуже сильно лагає. І той розробник, який зробив цю гру, чи розробники, тупо па тва піту в рот. Давайте подивимось, що тут є цікавого. О, батути. Хто б міг подумати, що коза може так високо стрибати? Козацька сила. О, якби наші дороги були такими ж м'якими, як ці батути, ми б усі на козах їздили. Так, здається, настав час для справжнього хаосу. Так, стоп. А це що таке? Магазин Рошен? В сценарії не було магазину Рошен. Ну, Петро Порошенко, я так і знав, що ви і тут рекламу Рошен поставите. Ну, як справжня коза, не можу пройти повз солодке. Невелике нагадування від козаків. Не можна забувати про солодке життя, навіть коли все навколо летить шкереберть. Опа, будівля, схожа на офіс. Зараз подивимося, як коза справляється з корупцією. Ну і там ще сидять там всякі темщики, там біткоін, Binance, там ноткоін, ефір. Ну ви поняли, в принципі. От би так само легко було боротися з паперовою тяганиною.
Ну що ж, це було моє перше знайомство з Goat Simulator. Я не можу повірити, наскільки ця гра божевільна і весела. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Можете мене підтримати гривнею, буду дуже вдячний. До нових зустрічей і пам'ятайте, козацькому роду нема переводу.